Багате на темряву, бідне на світло, нещасне людство. Темряву розводимо, як домашній скот. Світло нищимо, як тарганів з щурами. Очі з вухами лиш для краси. Не бачимо, не чуємо й пишаємось цим. Зате Богові з нами не скучно. Серця, сердечка, серденятка, які забагато переживають, не виживають. І знову гнів проводить майстер-класи по безумству. І цілі народи етноси шикуються у чергу. Даруйте за саме такі підсумки. Реальність вкотре намагається вбити в мені митця. Не дочекається. Дякусечки всім за увагу. Ряснесеньких благословень. Будьмо собою, будьмо світлом, будьмо перемогою. Амен ве амен.